Друзі, до нас залітає на відео Кубота по низу ринку. По низу. Kubota GL 221. Значить, цього трактора ми продавали за 7700, 7500, 7200. І сьогодні ми його продаємо вже за 7000 доларів. Тяжкий трактор на продажу, чого поясню зараз згодом. Технічно повністю справний, нормальна резина, покажи. Без тріщин, без бокових тріщин, без тут тріщин, ще нормальний протектор. Резина рідна Bridgestone стоїть. Передня резина теж без тріщин, нормальні ще шипи. То ще буде ходити. Далі, по передку. Він повністю без потьоків, ніде не тече, не капає. Тут капало, тут ми все поміняли повністю подшипники, ступиці, сальники, все замінене, все нове. Лакофарбове покриття, він практично ніде не поцарапаний, не вигорівший. Панелька, що от бачите, вигорівша. Ну я її ще лаком зафукаю, вона буде виглядати краще. Значить, по коробці. По коробці у нас тут стоїть полуавтомат, і він на реверсі. Всі серії GL, вони всі на реверсі. Так.
Так а чого він не продається?
Чого не продається? Значить, сама більша проблема у цього трактора – це відсутність фрези. Значить, на жаль, прийшов він без фрези, і так він продається. Люди не хочуть собі шукати самі фрезу, десь у когось перекуповувати, хочуть зразу із фрезою. Ми зараз теж шукаємо у людей хорошу нормальну японську фрезу. Може, викупимо в них, тому що реально трактор дуже класний, але ми його не можемо продати, бо він без фрези. Хоча він з боковим циліндром, він із системою горизонт, покажи, скільки тут кнопочок. І всі вони працюють, кожна, все перевірено, мозги всі цілі. Значить, він у нас на реверсі, коробка теж має, вал отбора мощності має теж реверс. Бачите, тут 4 передачі і одна задня назад. Бистрий розворот, повний привод, все є. І він 99-го року. І сьогодні по низу ринку 7 тисяч доларів. Ми зробимо для вас таку ціну. Ну, нам його реально треба продати. Ми бачимо, що без фрези нам його тяжко буде продати. Хіба ми десь докупимо, знайдемо хорошу дійсно якісну фрезу, трохи піднімемо ціну і вже будемо продавати з фрезою. Ну, а поки він продається без фрези, 7 тисяч. Кого цікавить, телефонуйте, завеземо. Доставка з нас.